Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїло, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже просте відео, ніяких красивих пейзажів, можливо, нічого такого. Просто я поговорю з вами. Чому поговорю, а не розкажу? Тому що я очікую від вас коментарі, очікую, щоб ви написали свої думки з цього приводу, з сьогоднішньої теми, і таким чином ми зможемо поспілкуватися. Дякую, що ви пишете коментарі, це реально цікаво, особливо якщо пишете конкретно по цілі, відкрито, якийсь досвід або ще щось. Мені обов'язково і реально цікаво почитати, тому пишіть, я все читаю, на кожен коментар відповідаю. Дякую вам за це. Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо хочете написати коментар, тому що, не додивившись відео до кінця, ви не зможете для себе розкрити мою думку і що саме я думаю, щоб не було вирваних контекстів і фраз. Також хочу невеликий спойлер такий зробити. В наступному відео через тиждень ви побачите, як ми їздили на кемпінг. Я розповім, скільки нам це коштувало, все обладнання, що нас зустріло по дорозі, які складнощі, там ще дещо трапилось, хто слідкує за каналом, вже знають, про що буде йти мова. Тому підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити це і інші цікаві відео. На цьому каналі я часто розповідаю свій життєвий досвід, що стається, і погане, і хороше. І іноді буває конкретна інформація якась про Канаду або про програму cuaet. Я сильно не фокусуюсь на таку прям новини cuaet, тому що мій канал не про те, мій канал про життя в Канаді. Є безліч блогерів міграційних і неміграційних, які чітко розповідають по законам. Я не хочу туди сильно лізти, якщо щось дуже важливо і стосується мене особисто в тій ситуації, в якій я знаходжусь, і, можливо, щось важливе для більшості людей, то я розповідаю. Але часто це саме про життєвий досвід хлопця, який приїхав сюди і будує своє життя майже з нуля. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, це мене мотивує. Поїхали дивитись, бо щось затягнув. Я хотів про це поговорити вже дуже давно, виношую ці думки і ніяк не наважуюсь. Але ось прийшов час, коли в мене перерва між відео, і якраз я хочу поговорити на цю тему. І про що ж? Поговоримо сьогодні про те, чому Україна не Канада, і я думаю, що найближчі 10-20 років нею не стане. І ви зараз зрозумієте хід моїх думок. Всі ми з вами, і це нормально, хочемо жити в гарній державі, без корупції, без людей, які сваряться, з дружнім народом. Хочемо отримувати велику зарплатню, щоб нас цінували на роботі, щоб не крали на подвір'ї і так далі. Звичайно, всі ми з вами цього хочемо, і за того так багато іммігрантів з України і до війни, коли люди виїжджали, навіть мали бізнеси великі, заробляли непогані гроші, але їхали, тому що хочуть жити в кращій країні. І Що мене вимусило, <laughs> можна так сказати, на цю розмову, це нещодавно був скандал про барабани. <laughs> Всі ви знаєте, що під час війни на виділені бюджетні кошти для обладнання бомбосховищ депутати, я не пам'ятаю вже там, неважливо звідки, коротше, хтось там накупили барабанів. І це просто настільки мене обурило, неймовірно. І окрім цього, ще таких випадків багато, коли я чую, там то вкрали, там то щось ще закупили, окрім барабанів, там ще куча різного було. Що така ситуація, що ті, хто заробляв до війни, крали, ті крадуть і під час війни. І це обурює, тому що звичайні прості люди, роботящі, які живуть і заробляють своїми руками останні, ну, і жертвують в фонд Притули, то на спутники, то на дрони, то на автомобілі, то на вікна ось ми збирали. Тобто люди останнє своє віддають, а ті паразити просто обкрадають державу. І під час війни, ладно, забудьте, забудьте, не обкрадайте під час війни. Я розумію, всім хочеться, <laughs> але ну блін, ну не зараз, зараз не можна це робити. Я би просто... Ой, нема слів, що б я з ними робив, але... І знаєте, що я зловив себе на думці? І всі зараз ви, напевно, так, так, ті депутати, ті президенти, що крали і так далі, всі вони от такі погані. А я зловив себе на думці, а хто вони, ці люди? А це ж звичайні люди з народу, це українці, такі самі, як і всі. Згадайте, у нас на заводі працюєш, свиснув там, робить, наприклад, завод ложки. Ложечку взяв, нічого страшного. Там папір візьму з офісу, нічого страшного. Хабар дам, мені так легше, мені так простіше. І от про що я хотів поговорити, чому Україна не Canada, тому що саме українці роблять Україну Україною. Україна як країна неймовірна, з великою кількістю сировини, неймовірні просто масштаби, гарна, гарна земля, можна і займатися сільськогосподарським вирощуванням різного, і є корисні копалини, і деревина є, і вихід до моря є, і все є. Але чому Україна стоїть на місці і не може продвинутись? Тому що українці заважають Україні продвинутись, розумієте? Нас виховали так в радянські часи, що от це все спільне, це все можна вкрасти, не вкрадеш, не наживешся і так далі. І всі ми хочемо, ой, хочеться жити без корупції, щоб в лікарнях не вимагали, щоб поліція не вимагала і так далі. Але, блін, come on, народ, а хто дає взятки? Хабарі? Хто дає хабарі? Та ми ж самі, українці, дають хабарі. Розумієте, в Польщі, ми жили в Польщі, поліція не брала хабарі у поляків, в українців брала. What?
Типу, вони не, українці пропонували, а ті в українців брали, у поляків не брали, і поляки не пропонували. Чому? І так таких прикладів багато. Приїжджає заробітчанин в Польщу, я знаю безліч таких людей, все переходить по правилам, їздить на автомобілі по правилам, окурки викидає в смітник, все порядно. Тільки український кордон переїхав, все, покурив на підлогу, сміття кинув, матюкається, бидлить. Ну come on, ми самі створюємо країну, неважливо, де ми знаходимось. Тому що чомусь у нас так заведено в головах, що якщо я за кордоном, я можу вести себе по-людськи, вибачте, а якщо я в Україні, я можу вести себе по-свинськи. Ми можемо зараз навіть зробити такий тест, і я впевнений, що кожен з вас зможе над чимось задуматись. Зробимо такий тест. Хто заповільнює Україну в розвитку? І загинайте пальці, якщо ви один чи два пальці загнете, значить ви заповільнюєте. Даю хабарі або беру хабарі. Випиваєш на вулиці і шумиш, не заважаєш людям відпочивати. Палиш на зупинках і викидаєш бички на підлогу, або не на зупинках, просто на підлогу, а не в смітник. Береш з роботи те, що тобі не належить. Папірець, маркер, карандашик, олівчик, якщо на заводі щось інше, неважливо що. І я ще не можу згадати всього іншого, але саме це формує державу, і якщо ми виховаємо себе як порядних людей, які не беруть те, що їм не належить, не дають хабарі і не беруть хабарі, не крадуть у держави або на роботі, або ще де-інде, поводять себе як люди, привітні, посміхаються, і кожен хоче допомогти іншому. Якщо ми виховуємо себе так, наші діти так виховуються і будуть формувати країну. І зараз неважливо, чи це Україна, чи це інша країна, де ми живемо, все починається з родини. І мені здається, що саме зараз час змінюватись нам особисто і вже йти в майбутнє з іншим характером, з іншими принципами по життю, тому що коли як не зараз реально. Ми хочемо будувати нову країну, і я розумію зараз всі, ой, та що ти там з Канади розповідаєш? Ну, але в мене паспорт українця, можливо, я ще приїду в Україну, і в доньки моєї паспорт українки, і я українець, тому я говорю від імені ми українці. Ось так ось, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І я ще просто помітив таку штуку, що ну от на роботі я зараз працюю в construction і, всі ви знаєте, де <laughs> робимо ремонти, безліч відео було про це. І з нами працюють канадці. І настільки от У людей, у нас, в усіх, і в канадців, і в нас, в усіх працівників є доступ, можна купити якийсь матеріал і забрати його додому, там особливо ніхто не перевірить, наприклад. Можна взяти якийсь інструмент додому, так, типу, ну там вже викинути більше, щоб потім забрати, і різні такі махінації. Але знаєте, ніхто цього не робить. Ми говорили з канадцями про хабарі, ми їм розповідаємо, типу, ну, цікаво, що вони взагалі думають, а як хабарі ви давали, не давали, якщо поліція зупинить і дати щось вони в сенсі дати. Вони взагалі навіть не розуміють такого поняття, як це поліцейському дати якісь гроші в сенсі. Я говорю, ну от у нас в Україні можна, наприклад, там було поїхати купити права, зробити і не здавати іспити. У них ось такі очі, вони взагалі не розуміють, як це можливо. Не те, щоб вже там десь інструктору заплатити, а що можна навіть, ну, в Україні просто за хабар можна все, що завгодно, розумієте? І я так думаю, ну, я говорив з молодими хлопцями і з постарше, і всі такої думки, тобто всіх очі як по 5 копійок. І це просто поколіннями вже, це така культура склалася, що люди навіть не уявляють, як це дати хабар, чи як це там побудувати багатоповерхівку в парку, де не можна там піти дати грошей. Ну, тобто всі оці люди, які отакі роблять в Україні, <laughs> це ж ми, це ж українці, які просто дорвались до влади і дорвались до грошей, дорвались до ще чогось, і в свою користь хочуть дати або взяти хабар і використати, обернути це собі на користь. Тобто треба змінюватись самим особисто. І що мені і подобається в Канаді, один з факторів, що тут дуже просто все зробити в плані того, що якщо ти по закону можеш це отримати, ти йдеш і це отримуєш. Якщо ти можеш отримати якусь допомогу по безробіттю чи там ще щось, ти йдеш і отримуєш. Якщо ти по роботі, ну, якщо працівник, працедавець має працевлаштувати робітника, він це робить. І всі платять податки, і всі отримують з цього, розраховують ці податки, мають бенефіти, тобто медицину і так далі, і тому подібне. Тобто, і це настільки класно, що ти почуваєш себе вільніше набагато, що ти можеш піти і зробити те, що ти маєш по закону. Можеш це зробити. Я знаю, у мене один друг займався в Україні легалізацією іноземців. Ну, як займався, тобто він просто допомагав людям, за гроші, звичайно, ще до війни давно іноземці, які хотіли отримати громадянство України, чи я не знаю цю тему конкретно, але він допомагав зібрати документи, піти з ними, бо вони там, наприклад, погано знають мову, заповнити якісь анкети, ну все-все-все, ви розумієте, про що я, всю процедуру пройти.
І от він говорить, що в Україні ну просто нереально щось без хабаря зробити. Що всі оці справи, які для іноземців, щоби там прийняли заявку, щоби там пройшло, щоби все було добре, просто хабар потрібен. Я в Польщі займався легалізацією, отримував карти побиту і таке інше документи. Тут також, ну, ніде я не чув ні від кого, щоб говорили, що ти йдеш в ужонд, вибачте, в government, а як це по-українськи, в державну установу, в якусь оформити собі папери і заносиш хабар. Ну це просто, це тільки у нас в Україні таке можливо. Я не знаю, ось так я вилив свою душу, і мене дуже бентежить, що просто я знаю дуже багато людей, які мали гарний бізнес в Україні, реально заробляли непогані гроші, і жили, і були і квартири, і автомобілі, і все. І вони просто виїхали з України або в Канаду, або ще в інші країни. Дуже часто в Канаду виїхало, тому що, ну я принаймні знаю багато знайомих, тому що просто нереально вести бізнес в Україні. Там хочуть віджати, там хочуть надурити, там хочуть поїміть, там хочуть ще щось. І якщо ти хочеш зробити чесний бізнес в Україні, це потрібно нереальних зусиль, хабарі і так далі. А якщо я принципово не даю хабарі, я за все життя дав один хабар, і то студентом там був зелений молодий. Я принципово не давав, от як мені вижити в Україні, як мені зробити бізнес. Я розумію, зараз, можливо, все змінюється і малий бізнес вже більш вільніше себе почуває, ну але все рівно, ну тобто, саме цьому багато українців виїжджало з України ще до війни, тому що сам менталітет людей і саме оце таке життя. Вибачте, що нагрузив, кого нагрузив, просто от такі думки в мене крутяться, і дуже прикро, що це відбувається під час війни також, що ці падлюки, вибачте на слові, обкрадають державу в такий тяжкий час, коли і так кожен допомагає чим може, і з-за кордону, і в самій Україні, хто просто донатить, хто на полі бою, хтось волонтерить іншими шляхами, кожен допомагає як можуть, а ті паразити збирають мільйони доларів просто і кладуть в кишені і щось. Ну, нема слів. Я вам бажаю, друзі, мирного життя. Я хочу, щоб ми були всі з вами українцями, які показують, що Україна – це не про хабарі, Україна – це не про крики на відпочинку, Україна – це не про сміття навколо будинку і навколо смітника. Я хочу, щоб весь світ побачив, що Україна – це про вічливість, це про талант, що Україна – це про красу, Україна – це про чесність. І ось таким хочеться бути українцем, щоб коли ти поробив на роботі або десь з якимось іноземцем, доторкнувся в якійсь справі, і коли він зустрінеться з наступним українцем, щоб він сказав: "О, я знаю українців, мені подобається з ними працювати". Давайте будувати саме такий авторитет для кожного з нас, тому що ми як одна велика нація, ми як одна велика родина, не побоюсь цього слова, відповідаємо і можемо або підставити іншого, або навпаки зробити краще для іншого, хто прийде на це місце після мене. Дякую, що вислухали. Обов'язково пишіть ваші коментарі. До речі, <clears throat> про допомогу. Ми з вами збираємо на автомобіль для волонтера. Я розумію, я вже задовбав всіх цим збором. Але, друзі, давайте піднатиснемо, будь ласка, тому що Олександр Іванович потребує цей автомобіль, щоб допомагати людям. Він уже не може їздити тим старим автомобілем. Наразі на монобанку вже зібралась ось така сума, але цього ще недостатньо, щоб купити навіть беушний якийсь автомобіль, який би нормально послужив, а не якийсь корч ржавий, дирявий. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до цього збору. В описі під відео, в закріпленому коментарі буде посилання на банку Монобанка, буде Монобанк, посилання на саму банку. Іншими шляхами, якщо ви не знаєте, як скинути, напишіть мені, в описі каналу є посилання на мій телеграм, на інстаграм, на фейсбук. Всюди я відповідаю на всі повідомлення, стараюсь, принаймні кілька повідомлень пропустив, вибачте, якщо ви бачите, обов'язково відповім. <laughs> Тому давайте, будь ласка, допоможемо цій людині, щоб він міг допомагати іншим людям, розвозити хліб, евакуйовувати людей, підвозити кому потрібно, відвідувати. На носі зима і, повірте, взимку автомобіль набагато потрібніший, особливо в маленьких селах під кордоном з Росією. Люди потребують цієї допомоги, тому давайте зберемось і закриємо цей збір. Дякую всім, бажаю вам мирного неба над головою. Па!